З практики можу сказати, що більшість пацієнтів боїться не самої операції, а майбутньої анестезії. Їх лякає те, що вони не зможуть контролювати те, що відбувається. А ще їх хвилює те, як вони будуть засинати та як прокидатися. Існує також багато міфів, пов'язаних з анестезіологією. Наприклад, що наркоз віднімає роки життя. І хочу одразу сказати, це неправда. Немає ніяких досліджень, які б могли підтвердити, що загальна анестезія скорочує тривалість життя. Люди переносять десятки наркозів і доживають до старості, і таких прикладів є багато. Анестезія – це однозначне випробування для організму, але з сучасним обладнанням та препаратами цілком безпечне та контрольоване. У сучасних анестетиків майже немає побічних ефектів. Може бути нудота, запаморочення, галюцинацій не буде. Ті препарати, які їх викликали, залишились в минулому столітті. Ще одне популярне питання у пацієнтів: раптом я прокинуся під час операції. Напевно, ці пацієнти дивились відомий фільм, який так і називається «Наркоз», де головний герой під час операції не засинає, все чує і розуміє, хоча не може рухатися і говорити. Але насправді це не має жодного відношення до сучасної анестезіології. Препарати підбираються чітко під кожного пацієнта з урахуванням віку, статі, ваги, супутніх хвороб та виду операції, з використанням систем дозування. Усі життєві показники відстежуються за допомогою спеціалізованого обладнання, а лікар-анестезіолог повністю контролює стан пацієнта. Прокинутися під час операції майже неможливо. Боятися анестезії не варто. Довіряйте своє здоров'я експертам Медібору.